Любі наші захисники, ми з вами серцем і душею. Дякуємо вам за те, що ми маємо дитинство.
Шановні захисники, я вам дуже вдячна за те, що ви, ризикуючи своїм життям, захищаєте нашу рідну Україну і за те, що я можу спокійно спати і не переживати за життя своїх близьких.
Ні. Са. Ші. Го. Ро. Січ. Гач! Дякуємо за те, що ви нас захищаєте.
Дякую за те, що ви даєте нам змогу займатися далі.
Слава Україні!
Я дякую вам, що я маю змогу займатися своїм улюбленим видом спорту. Ми чекаємо на вас. Слава Україні!
Дорогі наші захисники та захисниці, дякую вам за те, що маю можливість спокійно навчатися та проводити час на вулиці, маючи чисте небо над головою. Повертайтеся живими та скоріше.
Дорогі захисники та захисниці, велике дякую вам за те, що обороняєте нашу державу та народ, що ми можемо піти погуляти у парк з друзями, передзвонити рідним, погратися з домашніми улюбленцями, займатися своїми улюбленими справами. Хочу вам побажати, нехай вас береже Господь. Та велике дякую від усіх українців.
Дорогі захисники, дякую вам за вашу мужність, відвагу та захист наших родин. Слава Україні!